Реєстрація для участі у ЗНО закінчилася. Термін подання заяв продовжено тільки для осіб з окупованих територій. Вони зможуть подати документи до 20 квітня. Надсилати їх можна поштою та в електронному вигляді. На сьогодні фахівці регіону опрацювали 98% заяв від 20,5 тисяч абітурієнтів. Найближчим часом чекають ще близько 1,5 тисячі документів від випускників минулих років. За поглибленим рівнем оцінювання знань здаватимуть тести з української мови більше 1200 абітурієнтів, математику – понад 1300.
Враховуючи на те, що жоден вищий навчальний заклад Дніпропетровської області не виставив конкурсний поглиблений рівень, то можемо сказати, що це потенційно або ті, хто себе перевіряють, або це ті, хто будуть їхати вступати до інших областей, інших регіонів України, де цей іспит буде затребуваним. 4 тисячі абітурієнтів обрали один предмет для тестування. Усього 20 тисяч. Тобто можна сказати, що п'ята частина абітурієнтів не збирається вступати до вищих навчальних закладів України або збирається навчатись за кордоном.
Абітурієнти з окупованих територій, які зареєструються до 20 квітня, братимуть участь у зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури під час додаткової сесії 9 червня, з інших предметів під час основної сесії. Ті ж, хто не встигне взяти участь у додатковій сесії з цього предмету, зможуть відвідати повторну додаткову сесію вже 27 червня.